Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. На своїй сторінці в Фейсбуці він написав, цитую: «Як командувач я не зміг в повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Поведінка бійців має значення, але головна відповідальність завжди на командуванні. Саме командири визначають правила, ухвалюють рішення і відповідають за наслідки. Кругова порука і безкарність – це отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ. Але якщо трагедії повторюються, значить, моїх зусиль було недостатньо». Це кінець цитати Драпатого. Раніше, нагадаю, стало відомо, що окупанти вдарили ракетою по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Відомо на даний момент про 12 загиблих і понад 60 поранених.